Калюжа крові та розбитий ніс прямо у центрі Львова чоловік отримав на горіхи посеред проспекту Свободи. Відео бійки зафіксували свідки та виклали це у мережу. На кадрах видно, що удар перехожий наніс своєю ж головою. Але цього виявилося достатньо, аби збити опонента з ніг.
Залутав. Хороший лут.
Вже згодом стало відомо, що жертва насправді спровокувала людей на агресивну реакцію. Виявляється, негідник отримав таку жорстку відповідь за нецензурні образи на адресу Збройних сил України.
Люди, які це все бачили.
Ні, та я понял, я понял вже ситуацію.
Так він каже, зсу хуя на я його в'їбав за це.
Виявляється, постраждалому тридцять чотири роки, і він мешканець Львівського району. Одразу після бійки він звернувся до лікарів, проте жодних ушкоджень, які б загрожували життю та здоров'ю, медики в образника військових не побачили, тож відпустили його додому. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.